Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами. Сьогодні маємо дев'яносто восьмий псалом. І у цьому псалмі я би хотів з вами пороздумовувати на тему самих псалмів. Тобто пороздумовувати над, над тим, наскільки псалми є важливі у нашому житті. Тому що цей псалом якраз від четвертого вірша, хоча можемо казати, що навіть від самого першого вірша, але особливо від четвертого, він має якийсь такий заклик, якийсь такий заклик має цей псалом, щоби якраз мати в своєму житті псалми. З четвертого вірша читаємо такі слова. «Ликуйте перед Господом уся земля, радійте і веселіться, і псалми співайте, псалми співайте Господеві на гуслях, на гуслях і голосом співу». І можемо вже казати, що якби ці вірші закликають нас до того, щоби в різний спосіб, в різний спосіб ми упроваджували псалми у своєму житті, чи то публічно, чи то навіть приватно. І коли я роздумовую саме на тему псалмів, в принципі, вже ми то, ми то робимо дев'яносто вісім разів мінімум, так, тобто на цьому каналі роздумовуємо про, про псалми майже у кожному псалмі, так. І для допомоги сьогодні я візьму коментар, маємо таку чудову книгу, серію таких коментарів, і тут є коментар саме на псалми. І він нам допоможе більш, напевно, зрозуміти, що таке є взагалі псалми. І тут маємо два такі особливі, я би так назвав, скарби щодо цих роздумів над псалмами і над цим псалмом, над цими віршами. Це особливо слова Амвросія, єпископа Медіанського, так, і слова Атанасія Олександрійського. Але до них ми ще повернемося. Дивіться, перше, що цей коментар говорить нам, він говорить нам про те, що псалми – це є офіційна молитва церкви. І якби вони, вони творять, псалми взагалі творять таку базову структуру молитви часослова і такого церковного певного правила в монастирях. І справді, якщо ми з вами візьмемо богослужіння, які в особливий спосіб зароджувалися в монастирях, чи то вечірні, чи то утренні, чи то там часи північні і так далі, то ці всі богослужіння, вони, можемо так сказати, вони не можуть обійтися без псалмів. Якщо ми візьмемо з вами навіть літургію, то особливо у нашому східному обряді, так, літургія, можемо казати, що починається з такого співу псалмів, тобто антифонів. Так?
І е, у цьому вже ми можемо бачити так, що псалми займають таку вагому, важливу частину того нашого е, літургійного життя, можемо казати, того нашого публічного духовного життя. Якщо ми з вами візьмемо Новий Завіт, то можемо казати, що Новий Завіт десь так рекомендує навіть і заохочує до псалмів. І якщо я не помиляюся добре, то напевно по друге місце псалми займають саме у Новому Завіті. Тобто, якби найбільше є ссилок із Нового Завіту до Старого, це якраз іде щодо псалмів. Перше місце, напевно, займає книга Ісаї, і потім наступні інші книги. Що це може свідчити? Це свідчити може нам про те, що перша церква якраз, скажімо так, дуже детально ставилася і серйозно до псалмів. І псалми відігравали, знову ж, важливу річ, важливу складову для цього духовного життя перших християн. І тому, якраз коли ми візьмемо, скажімо так, історію перших християн, а потім уже і пізніше, так, то коли беремо четверте то століття, то якраз дуже гарно висловлюється про псалми, чим вони є для нас. Якраз святий Амвросій, єпископ Медіоланський, який жив якраз у четвертому столітті. І він про псалми говорить такі слова. Я раджу так гарно прислухатися, чим псалми є для цього письменника і як він їх восхваляє. Він каже: псалми – це молитва хвали Божого народу. Можемо собі якби записувати і, і рахувати, чим псалми є. Це молитва хвали Божого народу. Прослава Господа – це радісна пісня спільноти, це волання всього людства, оплески Всесвіту, голос церкви, солодке для вуха визнання віри, повна відданість Божій владі, благословенна свобода, оклик щастя, відгомін радости. І потім продовжує цей єпископ. Псалом заспокоює гнів, тут вже показує, що робить псалом з нами, полегшує турботи і пом'якшує горе. Це зброя вночі, повчання удень, щит у страху, церковне торжество святости, образ тиші, обітниця миру і гармонії. Псалом лунає на початку дня і все ще звучить при його закінченні.
Святий Амвросій. Так, це він коментує якраз перший псалом, коли починає коментувати його, то дає цей коментар. Тобто ми можемо бачити, що, бачите, вже в перших століттях псалми, якби, скажімо так, для християн, вони, ну, велико шанувалися, так, були в великій пошані. І дивіться, коли ми говоримо про псалми, то справді людина, яка, можемо казати, є неоцерковлена, яка приходить десь там раз до церкви, два рази, три, то зазвичай з псалмами може зустрічатися, скажімо так, публічно, тобто у тих всіх богослужіннях. Але псалми призначені не тільки для цих богослужінь зовнішніх, скажімо так, публічних, так, великих богослужінь, але так само псалми є призначені для такого особистого вжитку, для духовного життя нашого, тобто для таких особистих потреб. І я знаю свідчення багатьох людей, які свідчать про користь псалмів, тобто наскільки вони є корисні, особливо навіть у важких таких якихось випадках, коли особливо дитина може мати якісь, скажімо так, якісь вади, так, у здоров'ї, чи психічному, чи фізичному, чи психічно-фізичному, так, і псалми можуть такій особі навіть допомагати, тобто дитина може заспокоюватися через прослухування псалмів. І свідчень таких, скажімо так, ну, хватає достатньо. І тому можемо казати, що псалми є десь певним навіть ліком для людської душі і навіть в якомусь розумінні для людського тіла. Тепер, коли ми беремо в руки псалтир, хто має його читати? Тобто, для кого це особливе призначення? То цей коментар так само дає нам відповідь. Він каже, читати псалтир рекомендо... рекомендовано всім світським особам і монахам, жінкам і чоловікам, дітям і старшим людям. Святий Єронім засвідчує, що жінки вчили єврейську мову, щоб краще розуміти і читати псалми. Тобто можемо собі уявити, що спеціально вивчали якусь окрему мову для того, щоб розуміти псалми. Похвалу ранньої церкви на адресу псалтиря підсумував гарно Атанасій Олександрійський у листі до Марценіана. Він якби такі основні чотири ідеї подав щодо похвали псалмів. Перше, він каже, псалтир – це Біблія в мініатюрі. Вдумайтеся, так? Псалтир – це Біблія в мініатюрі. У ньому ті, що вірять у Христа, знаходять основну суть усього того, що можна знайти в Біблії загалом. І можемо якось сказати, це підказка для лінивих, які не дуже сильно хочуть прочитувати всю Біблію. Тобто, що, ну, візьміть хоча б псалтир, так? І прочитайте собі псалтир. Це є Біблія в мініатюрі, каже цей Так, Атанасій Олександрійський. Потім він каже, людина може цілковито знайти себе у псалтирі. У ньому вираження всіх аспектів людського досвіду. Це про те, що ми вже говорив, я не один раз підкреслюю, що псалтиря – це життя, це наше життя. Третє. Псалтирі використовують усі, хто вірить у Христа. Таким чином, ті, що чинять, читають псалми, роблять це у сопричасті святих. Ну і ми, християни, в якомусь розумінні можемо з цього коментаря казати, що псалтир, тобто псалми, є такими, скажімо так, християнізованими. Тобто в них можемо знайти багато христології, тобто якби певних речей про самого Ісуса Христа. І я, коли коментую різні псалми, коли їх роздумовую над ними, то дуже часто мені приходять якісь випадки саме із життя Ісуса Христа, саме із Євангелія або з Нового Завіту. Тому можемо десь казати, що це, хоч є, скажімо так, у Старому Завіті, ця книга Старого Завіту, але вона дуже актуальна і для Нового Завіту. Псалтир, четверте, каже, Псалтир є чистим джерелом християнства. Він веде нас до самопізнання, до Бога і всього сущого. Тобто, і тут, якби я так дав свій коментар на цей коментар, що справді, якби Псалтир нас приводить до того, щоб пізнавати себе. В ньому ми можемо бачити себе, ким ми є такі. Там справді є у псалмах і гнів, і радість, і певний смуток, і прокльони навіть є, так? Тобто це те, що переживає людина якби взагалом. І е, через, через, скажімо так, псалми, так, ми приходимо навіть до пізнання Бога і всього сущого. І я пам'ятаю добре, коли я мав, скажімо так, малі роки, юнацькі роки, або ще, можливо, навіть коли я був шкільного віку, то коли мені приходили якісь такі різні запитання або різні такі питання взагалі про Бога, про існування Всесвіту, світу, то багато відповідей на ці питання є саме у псалмах. Тому сьогодні, особливо від цього коментаря, від цього псалма, який маємо, дев'яносто восьмий псалом, раджу собі і вам його ще раз перечитати і заохотитися справді до того, щоб упроваджувати в своєму житті псалми. І ми ніколи не втратимо, а навпаки тільки здобудемо, якщо потратимо час на псалми, чи на прочитання псалмів, чи на роздумовування над псалмами, чи в якийсь інший спосіб ми впроваджуємо або будемо тратити час саме на псалми. Тому ще раз маємо цей гарний заклик у цьому псалмі, щоби читати псалми. Ликуйте перед Господом уся земля, радійте і веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господеві на гуслях, на гуслях і голосом співу. Слава Ісусу Христу і всім вам Божого здоров'ячка!